Всім привіт, це Аня! А це моя підписниця Барбітанка, яка надіслала мені ляльку і попросила, щоб я зробила для неї такий персональний огляд. Чому я, звісно, тільки рада. А це сторіночка, де ми знаходимо більшість наших скарбів. Дякуємо вам, Тетяна, за те, що ви робите. Може, мені ще якийсь виробник меблів хоче прислати нову шафу на огляд? Залюбки! Як ви вже помітили, у мене не дуже багато місця лишилося навіть для коробочок. А ось і наша красуня. Зустрічайте! Bowling Champ Barbie двотисячного року. Компанія Mattel також планувала випустити афроамериканську версію цієї ляльки, але, на жаль, вона так і не була випущена. Це перша колекційна лялька, яка присвячена боулінгу. Впродовж сорокових, а також п'ятдесятих років ця гра здобула неабияку популярність, і президент Гаррі Труман навіть зробив доріжки у Білому домі. Коробочка кольору Тіфані, вона щедро прикрашена кулями для боулінгу, а також кеглями. Лялька виготовлена в Індонезії. Комплектація цієї коробочки просто величезна, і сюди входить підставка, тому що ця лялька колекційна. Я була така щаслива робити цей огляд, що навіть підготувалась. Подивіться на мій манікюр. Тепер можна розпаковувати. Mattel, за що? За що? Ну як можна було закріпити таким чином колекційну ляльку? Просто через тканину. Зверніть увагу, якої цікавої форми її голова. Це молд тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Переходимо до аксесуарів, а їх тут багато. Спочатку спеціальна сумочка для боулінгу. На жаль, дуже часто ця тканина, яка є штучною шкірою, просто розпадається або, як в нашому випадку, прилипає до блістеру. Тож я хочу її врятувати, і для цього мені потрібно буде вирізати цю детальку і відправити її майстрині на всі руки, щоб вона змогла полагодити або хоча б спробувати полагодити цю сумку. Тепер можна подивитися, чи складеться пазлик. Ну, майже. Не вистачає кількох шматочків. Ця сумка має справжню блискавку, вона відкривається. Всередині спеціальний матеріал для збереження форми сумочки. Все як у справжньої. Покладу назад. Підставка тут дуже гарна, вона прозора і має чорну основу. Я її протерла, але вона не встигла висохнути. Тож не звертайте уваги на ці розводи і плямки. Тут також є гарантія на два роки, рекламка, щоб підписатися на Барбі Базар, можливість обміняти рекламку на стікери, а також сертифікат. Куля має напис Brunswick і три отвори. Вона виконана з твердого пластику і доволі важкенька. Мініатюрний золотий кубок, як справжній. На ньому Барбі тримає кулю для боулінгу. Взуття для боулінгу наче справжнє, зі шнурівкою, виконане в двох кольорах. Підошва біла, трошки рельєфна. А які білі шкарпеточки! Вау! Цей образ дуже гармонійний. Тож я пропоную роздивитися його ще детальніше.
Ця лялька має високий хвостик, трішки підкручений. Зверху зав'язана червона хустинка у вигляді бантику. Гривка дуже залакована, просто міцна, як камінь. Якщо дивитись на ляльку збоку, то можна побачити її об'ємні вії. У вушках ляльки золоті сережки. Молд голови тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Хвостик доволі об'ємний, але не занадто. Саме так, скільки потрібно волосся цій ляльці. І зараз я покажу вам, чому так. Ха-ха, не чекали? Як вам прошивочка? Повертаю волосся на місце і нагадую, що це лялька не для дітей, вона не ігрова, це колекційна лялька, яка має стояти на поличці і просто бути в такому образі, як задумано виробником. Голова тримає різні позиції. Ця блакитноока білявка має яскраву червону помаду, а також чорні графічні стрілочки. Руки ляльки гумові, хоча я очікувала, що це буде пластик, але, на щастя, ні. Хочу спробувати закріпити цю кулю в її руці. Як ви думаєте, це реально зробити? Фух. І не дихати, і не дихати. Ва, тримається! Цей кубок можна закріпити за допомогою прозорої резиночки. Ой, я ж вам ще її одяг не показала детальніше. Подивіться! Сорочка має як декоративні гудзики, так і функціональні кнопочки. Тканина трошки виблискує, вона гладенька і дуже нагадує атласну.
І кишенька, погляньте, я так люблю ці дрібні деталі у ляльок дев'яностих. Кожен шовчик, кожна виточка, все наскільки реалістично, навіть ця спеціальна спідниця шорти для боулінгу. Ноги ляльки також виконані з гуми, тому вони на кліках. О, вау! Я такого ще не бачила у ляльок з цим молдом обличчя. Тепер це вже не чемпіонка з боулінгу, а якась футболістка. Танці дуже пощастило мати цю красуню в своїй колекції. Я маю три ляльки на цьому молді – білявку, брюнетку і руденьку. І сказала, що більше не буду поповнювати колекцію такими ляльками. Але дивлячись на цю, ой, ну не знаю, ну в ній все ідеально, вона наскільки яскрава, вона просто втілює в собі дух п'ятдесятих років, і от просто хочеться нею милуватися. Це я готуюся відправити нашій майстрині цю сумочку і дуже сподіваюся, що вже в наступному відео зможу показати результат. А ми на фотосесію! Дякую за перегляд, коментар і лайк, а Персейці дякую за те, що дала записати цю озвучку. Бувайте!